Цей реєстратор продам зі знижкою. Чому знижкою? На нього знімали відео, ви побачите, що він був розпакований. Він новий, все класно, ніяких слідів нема. Але просто, щоб ви зрозуміли, в чому прикол відеореєстратор? Це йде накладка на ваше зеркало. Ви поставили, у вас є зеркало. Кнопочку натиснули, просто зеркало. Натиснули, у вас з'явився екранчик, і ви бачите, що там їдете, що знімаєте. Так, рукою чуть-чуть затиляю. Є всі режими, ночі класно знімає, є нічний режим, все, що потрібно, є. Класний, зручний, плюс є ще камера заднього виду. Ви сюди під'єднали, взаді все прицепили. І, наприклад, класно, зручно, коли при парковці паркуєтеся, включили собі режим і бачите, як воно виглядає. Все класно, все логічно, все легко налаштовується. Тому, якщо хтось із вас хотів ось такий реєстратор купити дешевше, напишіть мені, візьміть ось це во. Я його зараз красиво спакую, просто в будь-якому випадку буде видно, що ним користувалися, тому, ну, в плані буде видно, що все там було. Коротше, реально хороший реєстратор, по знижці замовляйте.